О, молодець, добре. Давид. Нічого, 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 добре було. Накат трошки сильніше. Накоти вже. І ножки тримай. Я не відчуваю там десь якісь можливості обмежені все-таки, тому трошки так. Звикаю, 8 днів тільки. Початок. Сюди. Ви ще не пробували це, так? Коли ти починаєш робити те, що ти любиш, те, що ти знаєш, те, що ти все життя робив, я просто забувається все, і ти починаєш автоматично робити те, що ти завжди робив. Просто єдине, що от сальто потримати перший раз. Я взяв хлопчика такого, який вже добре робить, потримав його, щоб приспособився, як мені стати, і це, і потім починаєш уже. Тобто можна, звикається потрошки. Відпрацьовуємо марш вперед на будь-якому приладі, щоб у вас були ноги повністю напружені.
Коли він прийшов, нам стало дуже легко та й займатися краще. Ну, нам якось такий надихає, що він в залі, нам стало легше тренуватися.
Вихід, висота, все, але ти завис. Класно було, класно. Але дивись, після того, як ти вийшов, оця крутка.